Всім привіт, танкісти. Знайшов таку фічу в танках. Може, для когось Америку не відкрив, але може, хтось і не знає. Є у нас в ангарі правий нижній угол до порівняння. Віконечко. Додаємо до порівняння, заходимо точніше. І вибираємо якусь націю і різні левела техніки. Знайшов танки, які тестуються, але в ігрі вже малюнки, не малюнки, картинки вже цих танків є, і характеристики, в принципі. Разні танки є, цікаві, які навіть ще на супертесті я не бачив, що тестуються. Наприклад, не всі я бачив. СТ-66, там ЛТС 85, К-91-2, ударний, ТББТ, цей, ну це Обсидіан просто без 3D камуфляжа, об'єкт 701, 259, об'єкт 168H, такого я не бачив, щоб тестувався. Крайслер МТК, СВАК 105, БЗХ 72-1. Є танки, до речі, такі, які вже просто в 3D камуфляжі. Наприклад, БЗХ 75, ось вона, просто 3D камуфляж. Характеристики, мені кажеться, здається, там теж такі ж самі, як і БЗХ 75. Але є цікаві машинки, які можна подивитись на даний момент вже зараз, побачити їхні характеристики приблизні. Навіть Медведь ось у нас, да, такий танчик. Я не бачу, щоб він тестувався. Може, хто не знає про таку фічу, а ви можете зайти в себе кожен в ангарі і подивитися ці танки, подивитись їхні характеристики. Може, комусь буде цікаво. Заходьте до мене на stream, підписуйтесь, ставте лайки, прожимайте дзвіночки, щоб не пропустити мої stream. Допоможу кожному, хто має якісь питання. Буду радий кожному підписчику. Бережіть себе, мирного неба всім.